Добрий день, любі мої! Дивимося Львів. Мій улюблений Львів. Так. Отже, що чекає Львів цього тижня? Ой. Цього тижня. Це з 29 серпня. Ой, ой. Ой, повітряні тривоги і правосуддя. Так. Праця йде. Знову суд. Правосуддя й суд. Так. А знаєте, це що? Це може бути диверсія. Диверсія на... Ну, там ж зараз телефонують, що там щось там заміноване, або ще щось. Оце може така штука бути десь над... От вам скажу, це як приміщення або от установи, які пов'язані з юридичними якимись справами. Можливо, це судді, або де формуються, де відбувається, як там, де пишуть закони, отак я вам скажу. Таким чином. Так. Мобілізація. Гроші хтось тут у вас. Львів. Садовий. Ви що? Ага, все зрозуміло. Це не краде гроші. Це він очікував на те, що йому буде більше коштів дадуть на оборонку і на дитячі садочки, на школи, і на біженців, а зараз йому дають менше грошей. Тобто він тут піклується про родини. Не собі тягне, а для родин. Так. Львів. Навіть карти, які на прильоти зазвичай не показують. Повітряні тривоги. Ця карта. Башта. Максимальний сос. Отак скажу. Львів, максимальний сос. Може десь влупить. Так, з приводу лупки ми дивимося іншою колодою, да? Ми дивимося колодою, яка... Зараз ще раз на Львів подивимось. Прям мені не подобається капець. Прям башта випала в колесо року. Це така не дуже хороший знак. Чи будуть зірка? Якось не буде. Летіти буде, бачите? Летіти буде.
Да, летіти буде. І летіти буде хорошо, я вам скажу, Львів. Десь там вас будуть жбурлять на вас. І найголовніше в цьому всьому, що будуть більше як залякувати. Будуть залякувати. І якщо от в цьому, ну, скажімо так, на цьому тижні ви там плануєте, що ви не будете відкривати там школи або ще щось, краще плануйте не відкривати їх. Отак скажу. Так. От тобі добрий вечір. Ну, ще. Розбите серце. Дівчинка, смерть. З моря будуть пулять. Чоловік якийсь наведе. Чоловік наведе для того, щоб пуляли з моря, але його знайдуть. Не одразу, а через деякий час знайдуть. Там як позиції прям будуть здані. Але вистрілять і буде смерть, бачите, смерть. Дівчинка. Да, Львів, я в печалі. Я сподівалася, що вас чіпати не будуть. От можливі такі у Львові. Ну, давайте подивимось, де. Львівська область. Давайте подивимось, що чекає на Львівську область з 29 серпня по 4 вересня. Так, Львівська область обороняється. Так, планує якісь плани для оборонки. Якісь в області будуть, знаєте, щось як конфлікти якісь такі. Будуть школи відчинятися. Оце єдине, що вам скажу, якось як школи будуть якісь як свята дитячі. А далі, військові будуть, ну, в плані силових структур там якісь виявляти колаборантів, яким заплатили кошти, і відправляти справи до суду. Далі, це буде жінка, до речі, от так.
Жіночка, жіночка, колаборантить буде жіночка. У Львові. У Львові. Це мрак. Так. Далі. Чи буде прильоти у Львівській області? Ой, так не хочеться. І що там прямо у Львові буде прильот? Теж зараз подивимося, де воно там буде. Де воно? Де, куди вони там хочуть? Так. Львові. Львівська область. Десь, ви знаєте, десь як на краю Львова. На краю Львова. Дуже якась постать у Львові чи у Львівській області, от дуже така відома, якийсь мужчина. Буде дізнаєтесь про смерть цього чоловіка. Пуляти будуть. Якось як збито все. І жінка буде колаборантка. Так, далі. Якось в області будуть дуже якісь різні ці, знаєте, різні думки про область. Дуже різні думки. Прям, от бачите, кажу, десь навколо Львова, десь на окраїні Львова, десь буде лупне. Але дивіться, там, можливо, і навіть зіб'ють. Так, щось такі справи. Всім дякую, Львів, Львівська область. Всім вдячна. Тримайтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У вас такий тиждень турбулентний. Тому всім вдячна. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до побачення.